Що стосується боротьби з шахедами, то всі ми дуже дякуємо нашим мобільним вогневим групам, нашим системам П П О, мобільним саме системам П П О. Але чомусь мені дуже, знаєте, як прикро та вразило, що ніхто не відмічає ніколи засоби радіоелектронної боротьби. Я думаю, що на початку двадцять четвертого року в нашій країні всі чули за таку РЕБ-систему «Покрова». Вона захищала, по-перше, місто Київ, нашу столицю, від нальотів шахедів, тому що був такий період, що справді шахеди летіли або дуже низько, або дуже швидко, і мобільні вогневі групи не могли з цим справитися. Потім наше головне управління Генерального штабу сухопутних військ розробило систему РЕБ-Покрова, позакривали засобами тактичної дії по колу місто Київ. І після того шахеди взагалі забули дорогу до Києва. Тому що просто ми їх збивали з курсу, було таке навіть, що вони просто ставали на коло, отак, туди-сюди намотували, їх або заб'ють, або він просто впаде. Бувало таке, що він повертався додому і <laughs> уражав те місце, звідки, грубо кажучи, взлітав. Це звичайний безпілотник, який летить за інерціальною системою. Йому раніше прописують курс, маршрут, і він по цьому маршруту летить. В ньому стоїть комета, це C R P антена, яка, грубо кажучи, вона створена для того, щоб коли йде спуфінг, подавлення навігації або підміна координат, ця антена створена для того, щоб безпілотник розрізняв сигнал зверху, який йде від супутників, і сигнал знизу. Тому що був у них такий період, коли, коли вони літали без комет, вони думали, що вони самі хитрі, в них ті шахеди один за одним падали просто. Або поверталися додому. Потім вони почали в цьому плані дуже сильно розвиватись, модернізуватися, вже зараз прийшли до того, що вони дванадцятимодульну, дванадцятиантенну комету створили, яку задавити вже, ну, <laughs> справді дуже-дуже важко. Але намагаємося.